У День гідності та свободи на подвір'ї обласної станції юних натуралістів діти разом із військовослужбовцями розгорнули 20-метровий прапор України. Цей стяг передали захисники з Донеччини, каже очільниця волонтерського центру "З Україною в серці", який діє на базі станції, Оксана Іванькова.
Даний прапор нам був подарований нашими військовослужбовцями в честь такого свята і в честь того, що ми постійно разом з ними на зв'язку.
Серед тих, хто долучився до акції, ветеран російсько-української війни Євген.
Дуже приємна атмосфера, дітки і якби приємні відчуття. Бажаю, щоб і на інших територіях та саме відбувалися події, щоб прапор наш розгортався і все було гаразд, щоб скоріше це все закінчилось.
Після акції юнати запросили захисників до актової зали, де для них підготували концертну програму. На завершення провели для військових майстер-клас із розпису відпрацьованих гільз. Участь у ньому взяли 10 захисників. Такі гільзи, каже ветеран війни Андрій, використовують переважно для знищення техніки ворога. Під час служби застосовував їх часто, а як мистецький витвір робить уперше.
Це перший раз таке роблю, розмальовую. Подобається.
Хоч руки і тремтіли, та результатом розпису задоволений, каже ветеран Олександр. Свою гільзу залишить на станції юних натуралістів.
Це ж дуже, як то казав, така щепетільна робота. Думав, не вийде. Старався вроді то так. Лучше б ми їх не держали в руках, і наші діти, щоб взагалі їх не бачили.
Я просто підписав себе, що з любов'ю від дяді Коля. Як малий був, то теж малював. Звісно, з мене художник не особо такий, але <laughs> що вмію, то вмію.
Розписані захисниками гільзи юнати виставлять як лот на аукціон, зазначила Іванькова. Гроші спрямують на потреби армії. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.